ІРЕН РОЗДОБУДЬКО, Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Юстина. Лист. Дорога Соню, довго не писала тобі. Останнім часом просто не було сил сісти за комп'ютер і впорядкувати все, що думаю. По-перше, бабусю поховали так, як вона просила, без повідомлень у газеті, без помпи і цікавих поглядів незнайомих людей. А своїх було обмаль. Приїхав з Америки Макс, була фрау Віра. Ти просила розповісти подробиці, але їх небагато. В день похорону зібралися біля капели. Кожен зробив запис у книзі співчуттів, розсілися в першому ряду. Майже не спілкувалися, вийшов пастор. Його промова була досить розпливчастою, такою, яка б підійшла кожному другому, добропорядна, законослухняна, чуйна, нехай спочиває з миром і таке інше. Що він міг знати? Що вона сплатила всі витрати, щоб Оксану могли поховати на батьківщині? Що дала гроші Максу на його поїздку до Штатів і відмовилася взяти борг? Що перші твої успіхи на міжнародних виставках з її подачі? Не думаю, що хтось це мусить знати, крім нас. Отже, бабусю поховали з миром. Як приїдеш, підемо до неї разом. Твій квітник перетворився на хащі. Повно здичавілих квітів, лізуть з-під землі, мов скажені. Ну, не будемо про печальне. Дорога Соню, хочу написати багато. Великого, довгого листа почуття переповнили мене до тої межі, коли хочеться вихлюпнути їх, затопити цілий світ своєю вдячністю до тебе. До тебе і твого чоловіка, містера Ріда. Якби не ви. Не уявляєш, яка я вдячна, що ти розшукала мене в Америці. Знаю, ти скажеш, що лише виконувала прохання бабусі, але ж могла і не шукати. Я давно звикла, що в цьому світі кожен за себе. Завжди почувалася самотньою до того часу, як побачила тебе у своїй кімнаті в університетському містечку під Берлінгтоном, пам'ятаєш? Досі соромно за розкидані речі, порожні бляшанки з-під пива і тютюновий запах, і це все на тлі підстрижених газонів, упорядкованої ззовні території. До наших кімнат ніколи не заглядає професура, а тим більше гості чи відвідувачі. Я була незадоволена тим, що хтось бачить цей безлад, і рознервувалась. Отже, пробач, що не одразу була до тебе привітною, не хотіла нічого знати. Здавна мене переслідує відчуття, що живу, точніше жила, у щільно запаяній бляшанці, замкнена в собі і в межах того простору, в якому весь час перебувала, за парканом кампусу, де геометричність форм бездоганно підстрижених газонів і клумб, охайних корпусів і штучність стосунків цілком відповідають цьому стану.
Певно, тому з відчуття спротиву влаштувала такий безлад на тій території, яка тимчасово належала мені. Тобто в університетській кімнаті. Адже хоч щось в цьому світі має бути створеним для мене. А я цього ніколи не відчувала. Моя мати казала, що бабуся обманювала нас все життя, і я уявляла, що все, що пов'язано з фрау Шульце, несправжнє і навіть вороже. З дитинства, як найбільший докір, коли не слухала, чи робила якісь прикрощі, чула, що пішла в свого діда. Але не в того, портрет якого стояв у матері на столі, поважного пана у фраці, а в якогось іншого, з дикої країни, чужинця, котрий купив бабусю за шматок хліба і тим самим позбавив нас чистої аристократичної крові. Усе життя мені хотілося розмотати цей клубок, і ти стала першою ниточкою, за яку я вхопилася. Хоча, повторюю, мені досі прикро, що зустріла тебе і містера Ріда так непривітно. Тепер ти знаєш чому, а я знаю, що ти знаєш, і від того легше на душі. Справжня приязнь з'явилася після того, як побачила твою виставку в Нью-Йорку. Це було неймовірно. Я невеликий знавець мистецтва, але в твоєму срібно-скляному світі я прожила кілька прекрасних годин і повірила тобі остаточно. Ти сказала, що життя часом зав'язує цікаві вузлики. Розповіла, як жила в тому притулку, така ж законсервована в собі, як і я, умовила поїхати до бабусі. Я поїхала з острахом, а якщо бути чесною, з великим острахом. У мене зі світом і без того складні стосунки, щоб додавати до них ще складніші. Мало хто розуміє мене, адже всі тепер прагнуть бути людьми світу, а я думаю, що такою людиною можна стати лише в тому разі, коли точно знаєш, що ти є і звідки прийшов. Ось цього я про себе і не знаю. Це пригнічує. Це все одно, що від народження жити в сиротинці і не знати, звідки ти взявся на світ. Якщо мій дід з ваших країв, отже, в мені є частка вашої крові. Але є інша частка, німецька. Але ні там, ні там я ніколи не була, ні тої, ані тої мови не знаю, хіба що мати часом говорила зі мною німецькою. Хто мій батько, я так і не довідалась. Відколи себе пам'ятаю, у мене було кілька відчимів, з якими мама час від часу провідувала мене в приватній школі, а згодом в коледжі. Питання про батька невідмінно відповідала, яка різниця, дивна позиція, яку я не могла осмислити до кінця.
Можливо, так вона мстилася бабусі, яку так і не пробачила, завжди називала себе фон Шульце, додаючи баронеса. Це смішило мене. Але принаймні у неї була батьківщина, якір, з якого можна знятися будь-якої хвилини, а можна просто подовжити його довгий ланцюг. Головне знати, що він є, нехай навіть і на великій глибині. Мабуть, батьківщина – те, що любиш і через що страждаєш. До Берлінгтона ми жили в Цинциннаті. Власне, я там народилась, але чи люблю я це промислове місто, хотіла б повернутися? Певно, ні. Погано його пам'ятаю. Ті спогади для мене немов вкриті сірим покривалом, що висіло над нашим кварталом. Я не знаю, чому ми опинилися там. Чи був звідти мій невідомий батько, чи мати занесло туди якимись іншими вітрами. Але дивно те, що це місто в штаті Огайо заснували німецькі переселенці. Про це я дізналася лише в коледжі на уроках історії. Не знаю, чи знала про це мати, але тепер, коли я замислююсь над дивними переплетіннями доль, цей факт здається мені визначним. Можливо, у світі існує якесь тяжіння на кшталт магнітного, що керує нашими, на перший погляд, випадковими вчинками. Тому і Цинциннаті не знаю. У загальній школі мене дражнили носатою, і я безмірно страждала через це, тому мало виходила на вулицю. Після 7 класу мама віддала мене в приватну школу-пансіон, це вже в штаті Вермонт. Перше, що змусило ворухнутися серце, кущі бузку на околицях Берлінтона і запах дощу в перший день нашого приїзду. Велике синє озеро Шамплейн, над яким поставали з рожевого марева Адірондацькі гори з півночі і зелені зі сходу. Цей краєвид досі стоїть перед очима. Отже, мій якір бузок, озеро і ті гірські хребти. Чи зелені галявини кампусу приватної школи, де я провела більшість часу, або Нью-Йорк, до якого, мов трамвай, ходить з Берлінтона чорний літачок на 40 місць, і куди я часом втікала, щоб подивитись мюзикл на Бродвеї. Чи не замало це для справжньої любові і справжнього страждання тих, з якими ти говорила про свій Львів, попри всі свої успіхи і нові можливості? Мабуть, ці питання змусили мене шукати фрау Шульце, без якої я не народилася б на світ, а, можливо, спрацював той магніт? Тепер детальніше, як ти і просила. Прибула на місце увечері, 15 травня. Приємно вразило те, що містечко дуже схоже на будь-яке у Вермонті, розкреслене охайними газонами, геометрично чітке, якесь прозоре, мов відбиток в дзеркалі. Напевно, ти помічала, що відбиток будь-чого в дзеркалі має більшу прозорість і яскравість, ніж те саме в реальності. Людей на вулицях обмаль, тиша, карамельні віли, оточені садами і запах бузку.
У порожній кав'ярні, куди зайшла, щоб відтягнути час зустрічі, до якої не дуже була готова, довелося перекинутись парою слів з барменом. Сказала, що шукаю будинок фрау Шульце. У відповідь почула, що стара фрау доживає останні дні і навряд чи прийме мене, адже давно усамітнилась і навіть не тримає покоївки, хоча може собі це дозволити. І покоївку, і кухаря, і хороший догляд соціальних служб. Але ось вже роки зо два в її будинку не було людської ноги. З тим і пішла до помешкання. Мені довго не відчиняли. Потім за дверима почувся скрип, ніби до них підійшов залізний чоловік, та це скрипів інвалідний візок. У ньому сиділа стара жінка, стара, але красива. Я стояла на порозі з валізою і не знала, що сказати, не знала, якою мовою, адже німецьку знаю погано. Ззовні був день, яскраве світло, буяння кольорів запущеного саду, а з отвору на мене повіяло задушливою темрявою, здавалося, що зроблю крок і розчинюся в ній, стану тінню. Я заклякла. Жінка дивилась на мене, її руки і губи тремтіли. Я навіть подумала не зізнаватися, а просто запитати, чи здає вона кімнати, як раніше. Але вона випередила мене, промовивши моє ім'я. Я не знала, чи варто нахилитися і поцілувати її. Не поцілувала. Вона трохи від'їхала, впускаючи мене в дім. У цьому великому двоповерховому будинку жевріла лише одна кімната, велика спальня, де, певно, вона і мешкала. На стіні висів портрет, юна жінка з квіткою. Вона чимось невловимо була схожа на тебе. І я розслабилась, хоча зовсім не уявляла, що маю робити далі. Знаєш, що мені сподобалось? Вона, фрау Шульце, не лізла мені в душу і не вимагала називати бабусею з першого ж дня. Тільки запитала, чи зможу я залишитись на все літо, адже збиралася померти в кінці серпня, і не прийняла від мене ніяких ввічливих заперечень. Ми навіть посміялися над цією темою. Ну, тепер про будинок, як ти просила. Можливо, він теж став для тебе маленьким якорем, початком відліку твого нового життя. Фрау Шульц сказала, що я можу обрати будь-яку з кімнат на горі. Я обрала твою. Сама і навмання. Лише побачила з вікна густі зарості бузку і щось схоже на квіткові клумби. Цим займалася одна з моїх постоялиць, пояснила фрау. Соня, сказала я, і вона посвітлішала. Почала розпитувати про тебе, і ти, саме ти, стала нашою спільною темою, з яку втратилась напруженість і ніяковість, яку взаємно відчували.
Я розповіла все, що знала, про те, що її протекція містеру Ріду зіграла свою роль не тільки в твоїй творчості, але й в особистому житті. Про те, яка простора у тебе майстерня зі скляними стінами, через які видно твій сад, як на тебе дивиться містер Рід. Я знала, що так має бути, сказала бабуся. Фрау Соня надзвичайна жінка, а Гаррі не лише геніальний промоутер, але з тих шалених варіатів, котрі ще здатні цінувати справжнє і мистецтво, і почуття. Потім ми поговорили про інших, тих, кого я знала лише за твоїми розповідями. Певно, тобі це буде цікаво. Після смерті прибиральниці Оксани і твоєї втечі до Америки, бабуся розповіла, як збирала тебе і майже силоміць виштовхнула в інший світ, як при пологах, сказала вона. Все тут посипалось, розвалилось по шматках, ніби, за її ж словами, прорвало дамбу. Спочатку фрау Шульце відмовила в квартируванні твоєму колишньому. Вона його ніколи не визнавала. Виявляється, тримала вас лише через тебе. Дуже кумедно розповідала, яку істерику він їй влаштував, мовляв, що вона стара пліткарка і нишпорка, ледь не побив. Довелося Максу вгамовувати його чоловічими методами. Та співачка, що винаймала кімнату поруч із вашою, Тетяна, поїхала раніше. Здається, повернулася на батьківщину, хоча збиралась до Бельгії. Марина, донька квартирантів, що жили ліворуч від тебе, майже одночасно з нею вирушила в невідомому напрямку. Пару днів, доки батьки не отримали від неї листа, вони страшенно сварилися зранку до ночі, звинувачуючи одне одного в усіх гріхах. І це теж було схоже на прорвану запруду, адже родина була зразкова. З'ясувалося, що у фрау Віри роман з якимось німцем, а від'їзд доньки став каталізатором для того, щоб сказати правду. Закінчилося тим, що вона також пішла. Фрау Віру я бачила на власні очі на похороні. Вона приїхала з новим чоловіком, красива, елегантна. Підійшла до мене на хвилину, потисла руку, сказала кілька слів співчуття. Макса потріпала по щоці і вимовила щось на кшталт: «Ну, ти нарешті навчився мити після себе посуд». Хоча я не зрозуміла, про що йдеться. Потім вони разом розсміялися, поговорили про Марину. Фрау Віра гордовито сказала, що донька працює в Нідерландах, вступила до тамтешнього університету, вдало вийшла заміж. Потім махнула рукою і розплакалась. Макс? Ні, спочатку ще про одного Романа Івановича, чоловіка фрау Віри. Його я теж побачила, бабуся говорила, що він працює на автозаправці. Ми з Максом поїхали туди. Гер Роман працює на тій же заправці мийником автомобілів. Знімає маленький номер у мотелі навпроти і, здається, цілком цим задоволений. Сказав, що пише роман і невдовзі отримає за нього великий гонорар, але червоні очі, розпухлий ніс свідчать про те, що гер Роман щовечора проводить досить серйозну творчу розминку.
Хто дійсно пише роман, то це Макс. Про тебе і про нього ми з фрау Шульце говорили найбільше. Дорога Соню. Так чи інак, але це всі новини з місця подій. Зараз зроблю невеличку перерву, треба відірватися від компа, адже ранок перейшов у вечір. Поки що читай те, що написала, відсилаю, повернусь за годинку. І, до речі, доброго тобі ранку, забуваю про часові пояси. Тепер я знову сиджу біля ліжка, дивлюся на сад. Під вечір кущі бузку пахнуть особливо гостро, аж плакати хочеться. Я завжди дивувалася цим невідомо чим, чи то деревам, чи то квітам. Суцвіття мікроскопічних, але таких філігранно витончених квіточок. Цікаво, скільки їх в одному суцвітті, хто порахує? Чи однакова кількість пелюсточок на тих квітках, чи є серед них щасливі, як, скажімо, на конюшині? Я знаю, що ти це точно маєш знати, інакше б твої творіння зі срібла і каменю не були б такими досконалими. А я таки добряче заклякла перед твоїм бузковим кущем у метрополітені, так, як тепер перед цим вікном. І думаю, що, напевно, ти робила саме цей кущ, а тому маю відповідь. Кожне суцвіття і кожна квітка в ньому неповторні, чи не так? До чого ж тут бузок? Я вирішила затриматись тут ще на тиждень, хоча після відходу бабусі мене тут нічого не тримає. Макс зголосився допомогти з різними паперовими справами. Тепер я багата спадкоємиця. А що з тим робити, не знаю. Виявляється, що моє навчання в пансіоні сплачувала вона, а це 37 тисяч доларів на рік, і цей факт мене неприємно вразив, адже мати ніколи мені про це не казала. Можливо, вона сюди повернеться, все ж таки це її дім. Я написала їй і поки що не отримала відповіді. Побачимо. Тепер не знаю, як зробити гідний перехід до іншої теми. Ніколи не мала хисту гарно писати. Зараз запитаю в Максимуса. Запитала, сміється. Саме в цю хвилину, коли я мучусь, втупившись в екран. Каже, в кіно завжди поважав прийом швидке входження до сюжету, бика за роги. Що таке бика за роги, мені не зрозуміло. Він ще сміється, сидячи навпроти. Каже, ну, пиши зараз те, що я надиктую. Отже, вітання тобі від Макса. Почекай. Він каже, що він такого не казав, але все одно вітання тобі від Макса. Слухай, я, звісно, зараз напишу під диктовку, але, каже, ніяких але, що за самодіяльність? Одне слово, каже, і цього теж не казав, бо слів буде більше. Добре, пишу мовчки. Дорога Соню, я, як добропорядна кобіта, почекай, що таке кобіта? Не знаю. Сердиться, каже, щоб не відволікалась.
І почала спочатку. Починаю і мовчу. Дорога Соню, я, як добропорядна кобіта, шостий день тримаю видатного голлівудського сценариста від скромності не помре, прикутим усіма фібрами душі. Що таке фібри? До одного питання, яке він поставив одразу, щойно переступив поріг цього батярського притулку для кретинів. Питання було поставлене прямо і грубо, з уживанням кількох незрозумілих слів невідомого походження. Але суть його я вловила, як будь-яка дівчина, що мріє вдало вийти заміж. Неправда. Коротше, він запитав, чи згодилася б я переспати з ним з метою подальшого розвитку стосунків. Соню, почекай, зараз я його вижену звідси. Продовжую, зачинивши двері на ключ. Отже, таке воно, це швидке входження до сюжету. Хоча мені здається, що я правильно розпочала з твого бузку, який вже заснув, і тепер у сутінках нагадує якогось екзотичного звіра, що спить, стоячи посеред запущеної клумби. А я відчуваю такий затишок і спокій, ніби давно живу в цьому будинку, сповненому різних історій. Якщо добре подумати, у мене ніколи не було такого притулку, де я могла б почуватися хазяйкою. В кампусі школи і університетському містечку ми жили по двоє-троє в кімнаті і тасувалися між собою, мов колода карт, нічого справжнього, всі зайняті навчанням, кожен за себе, легкість і неперебірливість. Отже, Макс. Він приїхав на другий день перед похованням. Перша зустріч виявилась досить курйозною. Я поралася у садку, збираючи квіти на похорон, брудна, в старому комбінезоні, в капелюху, насунутому на очі, і плакала. Знаєш, уперше плакала, уявляючи, що могла б здогадатися нарвати квітів раніше, просто так, поставити їх на тумбочку біля ліжка, щоб вона могла їх побачити чи хоча б відчути аромат. Словом, я не помітила, як хтось пройшов у сутінках по стежці, але страшенно злякалася, коли почула, як шелестить гравій, сіла під кущем і затисла в руках садові ножиці. У будинку було темно, лише жевріла свічка біля труни на першому поверсі. Я бачила, як тінь зупинилась. Це була чоловіча тінь. Вона прокрадалась до будинку, але, не дійшовши до порога, чоловік зупинився, закурив і опустився на лавку в альтанці. Тоді я змогла тихо підкрастися і приставила до його схиленої шиї вістря ножиць. «Забирайтесь геть», – сказала я, – «інакше ви мрець». Він не ворухнувся, зробив одну затяжку, випустив дим, і я почула його голос. Непереконливо. Я розгубилась, голос був спокійним. Потім він сказав: я приїхав до фрау Шульце, але, очевидно, запізнився. І я опустила свою зброю, сіла поруч. Усі ці дні Максим допомагав мені, як міг, і на похованні, і з будинком, і зі спілкуванням з чиновниками. Чесно кажучи, я вперше в житті відчула допомогу і підтримку. У нас прийнято посміхатися і не мати проблем. Ми багато говорили, хоча дещо я знала від бабусі.
Знала, що він поїхав до якоїсь американської кіностудії разом зі своїм другом, відомим режисером, з яким випадково познайомився, працюючи в готелі. Знаєш, що сказала мені фрау Шульце, коли я, мов очманілий, повернувся додому наступного дня після цього знайомства, розповідав Макс. Вона сказала, що нема чому дивуватися, адже часом, якщо, звісно, ти на це заслуговуєш, доля знайде тебе і під кришкою зламаного роялю. Після похорону він не спішив назад, хоча йому часто телефонували. Чекав, поки я завершу тут податкові справи, запропонував летіти разом назад. До речі, сказав, що був трохи закоханий у тебе і потім з величезним задоволенням дав твоєму колишньому чоловікові по пиці. Віддухопелив по перше число, сказав, але як це, я не зрозуміла. Можливо, все відбувалося першого числа. Щовечора ми сиділи в садку, і він багато розповідав про вашу країну. Знаєш, він планує повернутися, але не тепер, пізніше. Сказав, що це дивна країна, в яку героям можна повернутися лише в одному з випадків – зі щитом чи на щиті. Я розумію це так, зі щитом – це озброєним і захищеним, а на щиті – мертвим. Проте і про інше він наводив багато прикладів. І знаєш, я захопилася твоєю батьківщиною. Відчула в ній живий рух, якого мені так не вистачало в затишній каламуті свого життя, в його запрограмованості. І ще одна дивна річ, несподівано я зрозуміла бабусю. Мати казала, що вона віддалася ворогу за шматок хліба. Неправда, Соню. Це була любов, просто любов, яка не має пояснень. Ти ж сама знаєш, що любов не має пояснень, чи не так, Соню? Ми говорили про це з тобою, коли ти розповідала, які складні формули виводила, щоб пояснити собі, чому тобі було так недобре і самотньо в цьому будинку. І як всі ці складні формули і питання відпали, коли ти вперше побачила Гаррі. І все спрацювало за правилом тяжіння, яке, присягаюсь, усе ж таки існує. Я теж це зрозуміла не так давно і щаслива, що це трапилось. Смішно згадувати, скільки вечорів ми з колежанками проводили в дурнуватих розмовах про так звані партнерські стосунки, вираховували для себе найкращу партію за зовнішністю чи кар'єрою, якими важливими здавалися річний прибуток, статус в суспільстві, наявність заможної родини та власного будинку. А все це полетіло шкереберть від одного лише слова, почутого в темряві саду. Непереконливо. Дійсно, все, що надається розрахунку, непереконливо. Хоча, можливо, в мені говорить та частка крові, яка нуртує в інакшому напрямку. Отже, любов не має пояснень, але має наслідки і продовження. Саме тому, як ти сама сказала, життя зав'язує цікаві вузлики. Вони є у всіх.
До мого приїзду сюди я думала, що моє життя пряме, мов одна гладка суцільна лінія. Я помилялася. Виявляється, і я маю про що подумати. Можливо, я отримала у спадок не тільки цей будинок, але й таку ж любов до чужинця. Наші останні розмови були відвертими. Я називала її бабусею, від чого вона одразу починала плакати. А вже перед самим відходом розповіла про стару скриньку, в якій зберігає записку від мого діда. Показала її мені. Клаптик пожовклого паперу із затертими незнайомими літерами, написаними олівцем. Шкодувала, що так і не наважилась показати її Максу або тобі. Так, так, саме комусь із вас. Тепер ніч. Я бачу свій відбиток у темному склі вікна. Він досить химерний, ніби на мене дивиться двійник з-під мінливих вод Рейну Лореляй. Але не загальновідома, про яку писав Гете. Інша, оспівана давніше Клеменсом Брентано, жінка, через яку гинули моряки, а вона віддала серце бідному рибалці з чужих країв. А коли він поїхав, вона кинулася в ріку, адже життя втратило сенс. Така от історія. Дорога Соню, я вирішила прийняти пропозицію Макса. Ми повертаємося разом, саме тут, у цьому будинку, який міг би бути моїм від народження, я відчула, що в мене є родина, про яку навіть не здогадувалась. Уявляю, як ми приїдемо до вашого затишного будинку і будемо сидіти на вашій скляній терасі, ти, Гаррі, Макс і я. І я більше не заздритиму, бо був такий гріх. Тому, як на тебе дивиться Гаррі, ти зробиш ті страви, які їла в Кривій Липі, у своєму рідному місті, чанахи і яблучний струдель. Ти так смачно розповідала про ці страви, що я просто змушу тебе зробити їх. Ми пом'янемо фрау Шульце, наш вузлик, на якому дивним чином зав'язалися наші долі. Я дістану записку свого діда. Усе буде так, як вона хотіла. Ви прочитаєте її, ти і Макс. Фрау Шульце, уроджена Лора Брандмауер, зробила правильний вибір. Невідомий солдат. Записка. Ми зустрінемось серед небес, там, де в'ється між хмарами плай, і якщо я сьогодні воскрес, воскресила мене Лореляй. Не шкодуй, не сумуй, не проси, а якщо відійду, пам'ятай, я і мертвий скажу, сим єси, бо зі мною була Лореляй. А коли завирує потік і знесе моє тіло за край, ти не згаснеш, бо я шепотів. Лореляй, Лореляй, Лореляй. 12 травня 1945 року, 2 година 40 хвилин, Бабельсберг.